Сьогодні стало відомо, що все ж таки громадянам Венесуели T P S продовжити не будуть. Тобто Department of Homeland Security передивився умови країни і вирішив, що продовжити не буде. п'ятого лютого оновлять реєстри і буде шістдесят днів з моменту публікування цього, щоб громадяни або покинули Україну, або перейшли там на інший якийсь статус. Подивимось, як відреагує суд і як відреагують правозахисники, але, як ви бачите, при диктаторі Мадурі, теоретично, який зараз править в Венесуелі, ніяким чином це, ну, не заважає адміністрації Трампа закрити або намагатися закрити е, тимчасовий захист для цих громадян. Деякі люди, які кажуть, що ну слухайте, ми ж платимо податки, хто нас викине. триста тисяч громадян Венесуели зараз прямо мають дозвіл на роботу і всі працюють, і всі платять податки. Але це не заважає Трампу закрити цю програму для них. Також хто каже, ну хто депортовував колись з США когось. По-перше, хто це каже, мабуть, почув від якогось сусіда, який так само каже, ніхто вас не вижене. По-друге, ви, мабуть, не читали документи, історію або реєстри, які є в відкритих джерелах. п'ятдесят четвертий рік, наймасовіша депортація, мільйон триста тисяч за один рік в ті часи. В останні часи, скажімо так, нової історії США, да, при Баракі Обамі найбільше було депортовано громадян, точніше, ну, скажімо так, нелегальних громадян, які перебували в США. Навіть Дональд Трамп депортував набагато менше, чим демократ Барак Обама під час першого свого терміну правління. Тобто, як показує історія, так, більше мільйону громадян можна депортувати з країни, це вже було в історії в п'ятдесят четвертих роках. Це Трамп намагається робити, намагається робити це різними шляхами, досить лояльними і не досить лояльними, але, як ви бачите, історія показує, що це можливо. Тому, друзі, шукайте всі можливі шляхи, якщо ви хочете лишитись. Досить багато адекватних людей, які мене дивляться, кажуть, ну, слухай, буде як буде, закриють програму, поїдемо в іншу країну, повернемось в Україну. Оце нормальна, адекватна реакція людей. А коли люди кипішують, бояться, що робити, ну, слухайте, боятись не потрібно було, просто потрібно було слухати, ну, хоча б мою сторінку, де я на протязі трьох років говорив, що, ну, шукайте шляхи, вони є, просто це займає час для того, щоб ви могли легалізуватись. А не очікуйте чуда грін-карти, де як там хтось сказав, що грін-карту роздадуть просто так і ви її отримаєте.